Перший L два на Solana, який орієнтується на ігровій інфраструктурі та буде здатний обробляти мільйони запитів на секунду. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, і в цьому відео говоримо про Sonic. Традиційно перед початком запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та телеграм-канали у описі до цього відео, в яких будуть усі корисні посилання та актуальні апдейти. Sonic – це перший модульний L два на Solana на етапі тестнету, який будується для забезпечення суверенної ігрової економіки. Поєднуючи швидкість Solana зі специфіками ігроорієнтованих ролапів, Sonic призначений для запуску тисяч ігор на веб три та обробки мільйонів запитів на секунду і повернення їх вже обробленими назад до Solana L один. Блокчейн Sonic використовує технологію HyperGrid, новий інтеграційний механізм масштабування, розроблений спеціально для блокчейну Solana, який і є ключовою технологією модульного майбутнього Sonic. Він розроблений для забезпечення оптимізованої продуктивності та функціональності, дозволяючи кастомізувати функції блокчейну та поєднувати в собі різні ігрові рушії, віртуальні машини різних блокчейнів та технологію Z K-ролапів, надаючи при цьому вже інтегровані інструменти для платіжної та розрахункової інфраструктури. Проєкт має за плечима добірку потужних партнерств, серед яких Solana, гаманець Backpack, Galaxy та інші, і сумарні інвестиції в понад шістнадцять мільйонів доларів із двома неоголошеними раундами, а оцінений проєкт був у сто мільйонів доларів. На борту міцні тир два фонди, серед яких примітні O K X Ventures, Republic, Mirana, Alchemy та інші. Твіттер нормальний, а деякі підписки підтверджують інвестиції та додатково дають розуміння, що проект точно не варто скіпати. В комплекті з чудовою репутацією Solana як інкубатора мемкоїнів, що приносять хороші ікси, і недавніми новинами про заявки на створення спотового E T F Solana, один із перших L два тестнет без вкладень на ній виглядає дуже апетитно. дев'ятнадцятого червня вони запустили тестнети з Galaxy кампанією, де запрошують нас фармити своєрідні поінти під назвою Sonic Rings різними дейліками, іграми, досягненнями тощо. Зараз працюють не всі функції та переважно вдень дуже складно проходити тестнет, проте ближче до вечора ситуація покращується. Отже, глянемо ближче. Для взаємодії із мережею Sonic нам необхідний буде гаманець Backpack, тому якщо не маєте його, можете встановити та створити його за цим посиланням. В разі, якщо у вас вже є Phantom Wallet, то ви можете просто імпортувати свою сід-фразу в цей гаманець і користуватися ним вже або на постійній основі, або лише для взаємодії із Sonic Testnet. Після налаштування свого Backpack гаманця переходимо за цим посиланням для налаштування кастомного R P C для взаємодії із мережею Sonic. На цій сторінці гортаємо трохи нижче та шукаємо необхідну нам R P C адресу. Копіюємо її, далі відкриваємо гаманець Backpack, далі натискаємо на вікно профілю, налаштування, тут натискаємо на Solana, R P C Connection, Custom та вставляємо скопійовану раніше адресу. Після цього натискаємо Update. Якщо все зробили правильно, то зверху ми побачимо, що успішно під'єднані до кастомного R P C. Після цього вертаємось до публікації і переходимо до крану за тестовими токенами. Далі, будучи на цій сторінці, відкриваємо свій гаманець.
Копіюємо його адресу та вставляємо в це поле. Після цього переконуємось, що у нас тут стоїть галочка, та натискаємо Confirm Airdrop. Якщо у вас з якихось причин на цьому сайті не відбувається airdrop і не надсилаються вам тестові токени, вибиває якусь помилку чи просить зайти пізніше через велике навантаження, можемо спробувати скинути в налаштуваннях куки тільки для цього сайту. Далі перезавантажити сторінку і спробувати ще раз. Якщо все одно нічого не вдається, то просто пізніше пробуємо ще раз. Бачимо, що транзакція відбулася успішно, очікуємо свої тестові токени. Прийшли вони дуже швидко, тому одразу після цього переходимо до наступного кроку. Вертаємось до публікацій та переходимо за цим посиланням до сайту. Далі вже тут на сайті натискаємо Get Started, справа зверху приєднуємо свій гаманець, Connect, Approve, Approve. Бачимо, що нас одразу запрошують налаштувати мережу Sonic, але ми вже це зробили раніше, тому тут просто натискаємо I already finished the setup. І тут переходимо в Task Center. І це буде нашою основною сторінкою для взаємодії із цією мережею. Далі одразу виконуємо одноразове завдання Meet Sonic, натискаємо, гортаємо трішки вниз. Тут ці посилання можуть не одразу завантажуватись, тому очікуємо просто деякий час. Якщо все ж вони не появляються підозріло довго, можемо перезавантажувати цю сторінку, скидати куки, перезаходити, переконекчуватись. Напам'ятовую, що це все ще стадія тестнету, тому все працює не ідеально, а сама мережа діє менше як місяць. Після декількох спроб перезавантажень сторінок та скидань куків в мене все ж воно завантажилось. Натискаю підписатись на X, авторизую. Далі натискаю Join Discord, також авторизую. Бачимо, що воно з періодичною успішністю підписується, але від'єднується гаманець. Можемо спробувати ще поперезавантажувати сторінку. І бачимо, що успішно підписались. Далі після цього переходимо зліва у вкладку Check-in. І тут нам необхідно буде щодня заходити та чекінитись. І чим більший наш стрік, тим більше ми будемо отримувати за кожен чекін містері боксів, в яких будуть випадати ті самі кільця, які нам необхідно збирати. Для чекіну справа знизу натискаємо Check-in. Далі натискаємо Approve і бачимо, що ми успішно зачекінились. Після цього переходимо в наступну вкладку зліва Transaction Milestone. І тут ми будемо забирати нагороди за щоденне набивання певної кількості транзакцій. Тут важливий момент, що усі нагороди треба буде вручну збирати самостійно під кінець кожного дня чи доби, тому що на наступний день вони вже будуть неактуальними. Так як тут вказано час ю ті сі, то в нас є часу до третьої ночі, аби успішно заклеймити свої реварди. А як тут набивати велику кількість транзакцій, ми поговоримо чуть-чуть пізніше. Далі ще доступна реферальна вкладка, де ми можемо запрошувати своїх друзів та також отримувати реварди за них. Ще одна вкладка поки що недоступна, та остання вкладка Game Adventure містить в собі актуальні ігри, за допомогою яких ми й будемо набивати транзакції. Для детального ознайомлення з кожною можна перейти по гайду та вияснити, як з ними взаємодіяти. А щоб почати грати, натискаємо на бажаній Play. Далі тут на сайті справа зверху приєднуємо свій гаманець, Backpack, Approve. Гортаємо трішки нижче, і нам тут необхідно вибрати сторону перед тим, як почати грати. Я, до прикладу, оберу Mem, Go.
та Let's Bet. Натискаю Approve. Бачу, що в мене застосувалась моя команда, та натискаю Play. Мінчу нову гру. Approve. Та бачу, що це абсолютно знайома та вже доволі древня гра двадцять сорок вісім, в якій нам треба стакати однакові карточки, аби набирати побільше балів. Керування тут здійснюється за допомогою стрілочок, і, що важливо для нас, кожна наша дія – це окрема транзакція, тобто для демонстрації. Я натиснув вверх і апрувлю. Ще раз натискаю вверх, знову approve, ще раз вверх, approve, вліво, approve. Ну, я думаю, далі ви зрозуміли, пояснювати тут не потрібно. Моя тактика в цій грі – це набивати приблизно там сорок, п'ятдесят, шістдесят транзакцій. Цього абсолютно достатньо, щоб забирати максимально можливу денну винагороду за те, що ми набили певну кількість транзакцій. А в грі раджу збирати поінти і стакати їх так, щоб у вас все збиралося в один якийсь куток, чи вліво, чи вправо, чи в якийсь один із нижніх. Тобто далі зараз я натискаю вліво, апрувлю цю транзакцію і збираю всі свої поінти найбільші і стакаю їх саме в лівому верхньому кутку. Також скажу, що в цій грі, аби не втратити свій прогрес, необхідно не оновлювати сторінку та не відміняти транзакцію. Бо прогрес не зберігається, а відмінена транзакція блокує подальшу гру. Для того, щоб перейти в наступну гру, я вертаюсь до публікації та натискаю на це посилання. На цьому сайті натискаю «Зареєструватись через Solana», Backpack, за необхідності вводжу пароль, Unlock, Approve. Ще раз. Тут передусім заходжу в вкладку Депозит та тут натискаю на Faucet. Справа знизу побачив, що токени успішно надіслані, можу відкрити свій гаманець та перевпевнитись, що в мене додались нові токени. Далі за бажанням можу якось редагувати свій профіль та запросити до гри друзів. Після цього я вертаюся на головну сторінку і тут бачимо різні кімнати, де ми можемо здійснювати наші ставки. Тут сенс доволі простий, ми переходимо в будь-яку кімнату, приєднуємось до неї і бачимо, що саме тут відбуваються ставки на матчі УЄФА Євро двадцять двадцять чотири. Сьогодні не відбувається жодного матчу, тому кляцаємо на Tomorrow або на п'яте число і бачимо, що ми можемо поставити декілька ставок. До прикладу, давайте в першому матчі зробимо ставку на німців. Бачимо, що будемо здійснювати ставку у токені ві ай еф, вибираємо кількість та натискаємо Submit. Далі можемо здійснити ставку і тут, або перейти у якусь іншу кімнату та обирати за тими токенами, за допомогою яких ми ще не робили жодної ставки. До прикладу, Бонк, приєднуємось, одразу переходимо на п'яте число. І тепер давайте, до прикладу, поставимо на матч Португалія-Франція. Нехай це будуть французи, одинадцять тисяч бонк, Submit. Успішність своїх ставок можна перевіряти у вкладці My Bettings. Також іще можемо створити свою кімнату, задати кімнаті назву, обрати токен, в якому будуть здійснюватись ставки, ввести кількість токенів для першочергового взносу, напевно, обрати лігу та зробити кімнату публічною або приватною. Далі натискаємо Submit.
Approve. Та бачимо, що поки що ця функція або не працює, або працює трошки кривенько. Свій клуб ми наче створили, але чомусь в нього зайти не можемо. Тому вертаємось на головну сторінку, йдемо у вкладку «Мої клуби», «Створені» та натискаємо Bet. Як бачимо, функція ще недостатньо нормально працює, тому просто через якийсь час пробуємо ще раз, або просто користуємось вже створеними кімнатами. Далі знову вертаємось до публікацій та переходимо на Galaxy. Тут справа зверху логінимось, MetaMask, натискаємо далі, підтвердити, підписуємо транзакцію. Після цього перед початком виконання квестів наводимо мишку на свій профіль та натискаємо Settings. Далі переходимо у вкладку Wallet Address і тут знизу додаємо Solana. Обираємо гаманець Backpack, Approve, Approve. Після цього оновлюємо сторінку і бачимо, що ми успішно додали соланівський гаманець. І далі переходимо до першого завдання. Натискаємо та виконуємо нескладні соціальні завдання. Під'єднуємось через Discord. Прийняти. Тут обираємо все, що до душі. Далі мову завершити. Далі шукаємо джі ем чат, пишемо джі ем та перевпевнюємось, що у нас є роль. Після цього закриваємо це вікно, переходимо далі до Телеграму, приєднуємось, закриваємо вікно, можемо ще позапрошувати друзів, а в цілому після цього всього просто оновлюємо сторінку. Бачимо, що дещо обновилось автоматично, для всього іншого натискаємо це все вручну. Якщо щось не спрацювало з першого разу, ще раз оновлюємо сторінку. І коли у нас підтягнулися всі завдання, натискаємо Claim Points. І ми успішно заклеймили перші двадцять п'ять поінтів. Закриваємо цю вкладку, гортаємо трішки вверх та переходимо до наступного завдання зліва. Гортаємо вниз, тут нам необхідно просто перейти на різні сторінки і змінтити тестовий токен, що ми вже зробили. Це завдання в мене впродовж декількох днів не підтягується. Скоріше за все, це через те, що воно перевіряється вручну, а попиту дуже багато і не встигають все перевірити вчасно. Тому тут просто очікуємо та періодично заходимо, перевіряємо, чи нас додали. Далі оновлюємо сторінку, бачимо, що ці всі поінти зарахувалися, та клеймимо поки що тільки двадцять. Успішно закриваємо. Далі переходимо до третього. Це у нас щоденне завдання, тобто в нас тут присутній таймер, і раз на добу ми можемо клеймити п'ять поінтів, просто перейшовши за цим посиланням. Оновлюємо, бачимо, що ще не зарахувалося, оновлюємо сторінку, клеймимо свої поінти. Успішно закриваємо. Переходимо до четвертого. Тут нас запрошують взяти участь у Sonic лотереї, але вона поки що не працює, ось ця вкладка, тому просто скіпаємо цей квест. А коли він стане актуальним, ми обов'язково про це напишемо в нашому live телеграм-каналі. Переходимо далі. Тут у нас ще один дейлік, так само натискаємо на сайт, переходимо.
Одразу закриваємо, оновлюємо, оновлюємо сторінку, трішки очікуємо, оновлюємо ще раз. Через деякий час воно підтягується, клеймимо поінти. Approve успішно. Закриваємо, переходимо до останнього. І тут нам необхідно поділитися своїм реферальним посиланням для друзів. І через сорок вісім годин після того, як ваш реферал виконає перше завдання Meet Sonic, де треба підписатися на соціальні мережі, можна буде зайти і заклеймити десять поінтів. Далі в кінці кожного активного дня повертаємось на вкладку Transaction Milestone, дивимось нашу кількість транзакцій і за бажанням добиваємо до ста, щоб отримати максимальну кількість боксів, або клеймимо вже доступну кількість. І тут. Далі для того, щоб відкривати ці бокси, переходимо зверху у цю вкладку, натискаємо Open Mystery Box, обираємо кількість та натискаємо Open. В мене транзакція відкривання боксу ще не відбувається, скоріше за все це через те, що над функцією все ще працюють і вона поки що недоступна. Тому підписуйся на live телеграм-канал для того, щоб отримати актуальний апдейт. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та телеграм-канали за посиланнями у описі. Також ділись своїми очікуваннями від проєкту та задавай свої питання в разі необхідності у коментарях та телеграм-ком'юніті. До зустрічі у наступному відео.